З вересня минулого року законом передбачено право для роботодавців звільняти працівників за розголошення інформації з обмеженим доступом, зокрема інформації, що становить державну чи комерційну таємницю, а також за недодержання умов роботи з конфіденційною інформацією. Однак, щоб звільнити працівника за такі порушення, має бути додержана відповідна процедура. Вітаю, друзі! Ви на каналі Столичної правової групи юридичної компанії, яка вже 15 років стоїть на варті інтересів власників бізнесу. З вами адвокат, керівник практики трудового права Альона Альонкіна. В цьому відео я розберу, в який спосіб нова норма трудового законодавства має застосовуватися на практиці. Відповідно до статті 29 Кодексу законів про працю України, роботодавець зобов'язаний до початку роботи працівника проінформувати його, зокрема про права та обов'язки, умови праці, правила внутрішнього трудового розпорядку. Їх складовою частиною і є ті самі правила поведінки на підприємстві, порушення яких може стати окремою підставою для звільнення. Так, відповідно до пункту 14 частини 1 статті 40 Кодексу законів про працю України, трудовий договір може бути розірваний з ініціативи роботодавця в разі порушення працівником правил поведінки, які містять положення про зобов'язання працівника не розголошувати інформацію з обмеженим доступом, зокрема інформацію, що становить державну чи комерційну таємницю, а також про умови роботи з конфіденційною інформацією. При цьому встановлення правил поведінки на підприємствах, в установах, організаціях, які мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави, та або об'єктах чи операторах критичної інфраструктури, є обов'язковим. Отже, прийняті нововведення передбачають, по-перше, можливість встановлення правил поведінки, що регламентують роботу з інформацією з обмеженим доступом, і, по-друге, обов'язковість впровадження таких правил на стратегічних підприємствах та об'єктах критичної інфраструктури. Незважаючи на вказівку про обов'язковість правил поведінки тільки для відповідних стратегічних підприємств, впровадження таких правил для інших суб'єктів господарювання є також важливим. Більш того, без впровадження відповідних правил поведінки неможливо буде звільнити працівника за новою підставою, визначеною статтею 40 Кодексу законів про працю України. Проте, щоб мати змогу реалізувати звільнення за новою підставою, необхідно розробити чітко регламентовані правила роботи з конфіденційною інформацією та комерційною таємницею. Такі кроки допоможуть впровадити або вдосконалити вже існуючу систему захисту від розголошення важливої інформації в компанії. Отже, що необхідно зробити роботодавцю? Перше – визначити склад та обсяг інформації з обмеженим доступом.
<clears throat> При цьому слід враховувати, що комерційна таємниця включає в себе тільки відомості та інформацію, які в цілому чи в певній формі та сукупності її складових не є легкодоступними для певних категорій осіб. Комерційну цінність такої інформації становить те, що її використання надає володільцю інформації певні економічні переваги. Далі. Слід розробити локальний акт щодо захисту інформації з обмеженим доступом. Це може бути інструкція, положення або наказ. Документ має містити склад та обсяг відомостей з обмеженим доступом, перелік інформації, яка є конфіденційною, службовою, а яка становить комерційну таємницю. І важливо при цьому письмово ознайомити працівників з таким документом. І останнє. Запровадити правила поведінки щодо нерозголошення інформації, включивши їх до правил внутрішнього трудового розпорядку або створити окремий документ. Письмово ознайомити працівників з відповідними документами. Без чітких локальних документів реалізація нової підстави для звільнення буде неможливою. Оскільки звільнення працівника за порушення правил поведінки відбувається з ініціативи роботодавця і правила поведінки є складовою частиною правил внутрішнього трудового розпорядку, то їх порушення можна розцінювати як порушення трудової дисципліни. Тому роботодавець під час звільнення за порушення правил поведінки має дотримуватися процедури, визначеної статтями 147, 148 та 149 Кодексу законів про працю, а саме: притягнення до дисциплінарної відповідальності можливе не пізніше від одного місяця з дня виявлення порушення, але не пізніше за 6 місяців із дня вчинення проступку. Запросити від працівника письмові пояснення, врахувати ступінь тяжкості вчиненого проступку і заподіяну ним шкоду, обставини, за яких вчинено проступок, і попередню роботу працівника. Крім того, важливо пам'ятати, що при дисциплінарних звільненнях важливою складовою є вина працівника у вчиненні дисциплінарного проступку. З огляду на це, звільнення працівника може бути визнано незаконним у випадку, коли роботодавець не забезпечив належний захист конфіденційної інформації або комерційної таємниці, або недостатньо конкретизував перелік відомостей з обмеженим доступом, і саме це мало наслідком витік інформації з боку працівника. Тому, щоб убезпечити свій бізнес від подібних ризиків, наполегливо раджу звернутися за фаховою допомогою юристів. Зокрема, фахівці нашої компанії мають відповідний досвід, тож завжди раді співпраці.
Друзі, сподіваюсь, це відео було для вас інформативним та корисним. Якщо так, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, залишайте свої запитання та коментарі під цим відео. Залюбки з усім ознайомимось та надамо фахові рекомендації. До зустрічі в наступних відео.